Привіт, друзі! Сьогодні поділюся дуже класним лайфхаком, який допоміг нам на нашій мікрофермі. Проблема була у вологості, в її кількості. Е, все мокре, конденсат капає з труб, е, а доливати воду потрібно було постійно. Але ми знайшли просте рішення, яке зменшило вологість приблизно на сімдесят відсотків. Перше, що ми зробили, накрили всі лотки. Нічого складного. Взяли кілька дощечок, зробили легкі рамки і просто натягнули на них звичайну поліетиленову плівку. Все готово. І результат е, нас реально вразив. Якщо раніше з нашої системи об'ємом в чотири куби води за добу випаровувалось близько шістдесяти літрів води, то після накриття лотків е, лише тридцять літрів води випаровувалося за дві доби. Тобто п'ятнадцять літрів за добу випаровувалось. Різниця колосальна. Вологість у приміщенні зменшилась буквально в рази. Також взимку є також невеличкий нюанс. Коли температура опускається, вологість знову може підніматися через перепади, тепло-холод. Тому важливо трошки підігрівати приміщення, щоб уникнути конденсату і утримання стабільного мікроклімату. Тоді і рак почуває себе комфортно, і вам легше підтримувати чистоту та порядок. Отже, друзі, висновок. Для того, щоб зменшити вологість на раковій фермі, вам потрібно накрити лотки, поставити самі звичайні просту вентиляцію та взимку обігрівати приміщення. Не тільки лотки, не тільки воду в лотках, але приміщення для того, щоб не було перепадів температури. Це просто та ефективно. Якщо відео було вам корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Друзі, гарного та щасливого вам життя!